Шановні депутати, прошу зайняти робочі місця. Пропоную розпочати роботу. На чергову 68-му сесію селищної ради із 26 депутатів прибуло 16. Інші відсутні з поважних причин. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада правомочна вирішувати усі питання, віднесені до її компетенції. На 68-му сесію запрошувались депутати селищної ради та працівники селищної ради, які інформуватимуть з питань, винесених на розгляд сесії. Дозвольте позачергову 68-му сесію селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Нагадую, що на виконання закону України про місцеве самоврядування в Україні ведеться відеозапис пленарного засідання, який буде оприлюднено на сайті селищної ради. Для виконання статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення відкритого поіменного голосування необхідно створити лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію створити з працівників апарату селищної ради та включити до її складу Демика Ігоря Миколайовича, Бубало Людмилу Леонідівну та Єніна Володимира Володимировича. Немає заперечень з приводу складу лічильної комісії? Немає. Прошу лічильну комісію приступити до роботи. Також нагадую про норми законодавства України про запобігання корупції, а саме про можливі конфлікти інтересів при прийнятті рішень. Прошу провести реєстраційне голосування і розпочнемо роботу. В когось технічно Юлія Андріївна, да?
Ще раз.
Будь ласка, давайте повторно проведемо реєстрацію. Є, все добре. Дякую. На розгляд сесії пропонується винести 5 питань. Порядок денний, проекти рішень роздані депутатам. Колеги, чи є зміни, доповнення до запропонованого проекту рішення про порядок денний? Немає. Ставлю на голосування проект рішення про порядок денний за основу і в цілому.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. І переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – депутатські запити. Хто з депутатів бажає подати депутатський запит, зробити повідомлення чи заяву?
Депутат Ковальчук.
Так, депутат Ковальчук, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги, присутні. Я хотів би, <clears throat> до мене звернулися жителі села, та не тільки села Ветли, про слухи про закриття пожежного поста в село Ветли. Чи воно в дійсності так, чи то просто чутки? Як воно на майбутнє? Тому що у нас, ну, там дуже серйозна ситуація взяти. Заприп'ятська зона.
У мене є пропозиція. Я зараз розкажу, що відбувається, які навколо цього питання обговорення, рішення і так далі. Але я пропоную, все-таки було би не лишнім, можливо, підготувати депутатський запит, проголосувати і до головного управління ДСНС його спрямувати щодо залишення роботи цього підрозділу у теперішньому режимі. Сформулюйте, будь ласка, депутатський запит депутата Ковальчука, і ми його поставимо на голосування. Це не чутки, це оці всі розмови, це наслідок спілкування керівництва цієї служби із колективом, із працівниками, які сьогодні несуть службу у Ветлах. Минулої суботи у них був, ну і я мав можливість поспілкуватись, заїжджали і до мене, був начальник їхнього головного управління обласного із районним керівником. От вони їздили, спілкувалися з колективом. От дійсно, уже це не перший рік ведуться ці розмови про намір реорганізувати і припинити роботу цього підрозділу, оскільки на їхнє обґрунтування вона не відповідає вимогам, як має працювати повноцінно пожежний пост. Тобто для повноцінної роботи вони кажуть про те, що там 9 людей це дуже мало, тому що виїзд автомобіля для ліквідації того чи іншого там пожежі і так далі має відбуватися в складі 5 осіб. Тобто не 3 людини чергують, як в них сьогодні, чи 2, вірніше, людини, а має чергувати 5, тобто збільшувати необхідно штат. От цієї можливості вони не мають, обґрунтовують тим, що статистично надзвичайно невелике навантаження на цей підрозділ і так далі. Ну, це все їхнє бачення. Поки що фінансування передбачено на функціонування цієї одиниці у селі Ветли, і на 100% рішення не прийнято, остаточне рішення щодо його ліквідації. Взагалі мова йде про ліквідацію двох таких підрозділів у Волинській, ні, чотирьох подібних підрозділів у Волинській області. От, я не пам'ятаю, де це, але нас цікавить Ветли в першу чергу. От. Хоч в цьому всьому процесі хотів би зазначити, що найбільше це питання стосується селищної ради, оскільки якщо таке рішення буде прийнято, ми не можемо, не маємо права залишити ту частину нашої території, село Ветли і найближчі села, без відповідної пожежної охорони, і ми будемо змушені вносити зміни в структуру Центру безпеки, відкривати підрозділ місцевої пожежної охорони, брати на баланс все майно, як вони, ну, як проговорили, що нічого вони забирати не будуть, ні автомобіль, ні не все необхідне обладнання. Ми будемо змушені вводити в штат додатково 3 одиниці, як по інших наших МПО. От, і в такий спосіб забезпечувати ну, необхідну, якби, пожежну охорону, чи вірніше роботу. От. Отакі сьогодні відбуваються процеси. Ну, точно до кінця березня ніяких змін не буде. І, як каже, зі слів керівника, можливо, ну, є ще якісь шанси продовжити його функціонування на якийсь період. На який, не знаю. Ну, от такі от речі.
Олег Іванович, ну, в тому листі чи в аргументуючій частині треба все-таки виписати, що це на кордоні з Білоруссю.
І наголосити, ну, як мінімум наголосити на сьогоднішньому військовому стані. Ну, однозначно, на мою думку, що під час воєнного стану на такій території поблизу, чи вірніше в прикордонні, ну, таку структуру не варто було б зачіпати. Ну, якраз не найкращий час для того.
Це основний аргумент буде.
От, тому, з вашого дозволу, ми порадимося, ми підтримаємо відповідний депутатський запит, поставлю зараз на голосування, а вже само формулювання ми дошліфуємо і направимо. Приймається? Тоді ставлю на голосування депутатський запит депутата Ковальчука.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Колеги, будь ласка, ще запити, запитання, повідомлення? Немає. Наступне питання порядку денного, друге, про дострокове припинення повноваження депутата Любешівської селищної ради восьмого скликання. Інформує Боснюк Юрій Володимирович. Будь ласка, Юрій Володимирович.
Добрий день, шановні депутати запрошені. Повідомляю, що у міжсесійний період на адресу Любешівської селищної ради надійшла заява нашої колеги-депутата Боснюк Надії Іванівни щодо дострокового припинення повноважень депутата. Відповідно до чинного законодавства ми зобов'язані розглянути ту заяву, прийняти відповідне рішення та направити його до територіальної виборчої комісії для можливості визначення наступного за черговістю депутата, який зайде на це місце. В мене все.
Дякую, Юрій Володимирович. Питання розглядалось на засіданні комісії з питань депутатської діяльності. Комісія підтримала запропонований проект рішення. Чи є запитання, зауваження? Інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування запропонований проект рішення за основу і в цілому. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Юрій Володимирович. Наступне третє питання порядку денного про внесення змін до рішення Любешівської селищної ради від 24 лютого 2021 року номер 5/24. Інформує Крат Неля Сергіївна. Це, власне, і є ці питання, які викликали необхідність скликання позачергової сесії. Там є певна терміновість. Будь ласка, Неля Сергіївна.
Є звернення Камінь-Каширської окружної прокуратури, позовні вимоги, яка в інтересах держави, а саме Регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області, позивається до селищної ради в питаннях щодо визнання незаконним та скасування рішень усунення перешкод у користуванні та розпорядженні земельною ділянкою шляхом скасування державної реєстрації земельної ділянки з одночасним припиненням речового права на неї. Щодо даного питання, у 2021 році селищна рада прийняла у своє розпорядження земельні ділянки, які ще були сформовані Держгеокадастром згідно документації по інвентаризації за 2012 рік. На той момент, коли розроблялася ця документація у 2012 році, інформація про меліоративні мережі, про Меліоративні мережі, гідротехнічні споруди була відсутня у картах встановлення меж колишніх сільських рад і населених пунктів. На сьогоднішній день прийнятий закон України про організацію водокористувачів та стимулювання гідротехнічної меліорації земель від 17 лютого 2022 року номер 2079/9, згідно якого всі меліоративні канали мережі мають бути зареєстровані в державний реєстр. І згідно цього закону були внесені відомості про меліоративні мережі на території Любеського старостинського округу. Ці меліоративні системи розташовані в межах трьох земельних ділянок, які були вже нам передані у комунальну власність по наказу Держгеокадастру. Тому, щоб уникнути цих накладань, щоб виправити ці помилки і виключити із меж земельних ділянок комунальної власності ці меліоративні канали, необхідно переробити технічну документацію. Щоб її переробити, є довгі процедури, необхідно або технічну документацію ділити, об'єднувати ці земельні ділянки, або ж, можливо, скасувати реєстрацію цих земельних ділянок в Державному земельному реєстрі і в Державному земельному кадастрі. І тоді по-новому сформувати земельні ділянки, оминувши ці меліоративні канали. З метою цього і пропонується внести зміни у рішення від 24 лютого 2021 року 524 в рядки 482, 485 і 513. Це в цих рядках зазначені земельні ділянки за відповідними кадастровими номерами, на які і накладаються в межах цих ділянок, в яких є ці меліоративні канали. Ці землі після скасування реєстрації права, вони і лишаються все-таки землями комунальної власності, просто вони не будуть відображені в державному земельному кадастрі. Для того, щоб далі ми ці земельні ділянки після скасування цієї реєстрації, відповідно, будемо планувати кошти, формувати нові земельні ділянки і вже закидати їх в реєстр, але без цих меліоративних каналів, без цієї накладки.
Де саме це знаходиться?
У мене все.
Любінці?
По карті видно?
Ну, я так пройшов приблизно.
Біля ріки, це дамба, це дамба.
Де саме там?
Ну, та що біля моста, правильно?
Велика дорога.
За Любінком.
Біля, ну, якщо їхати на Дольськ, то з лівої сторони.
Я зрозумів.
Ріка далі.
Там, де та насосна нова, так?
Так.
Ні, не нова, це перед.
Ось дорога, бачите, ця дорога туди йде.
Р14.
На Шлапи.
Де Р14? Оце Р14.
Да, це Р-14.
Це Любешів де зверху чи знизу?
Любешів знизу.
Це
А можна трошки не видно там? Там було підписано, де дорога. Туди на Лахвичі дорога, бачите де? А туди дорога на Дольськ. Не видно?
Видно, видно, все, зрозуміло. Дякую.
Видно, так. Це дві ділянки і третя ділянка. Це дві ділянки, ще одна є. Ділянка, це
Неля Сергіївна, одразу й по наступних покажіть, бо вони аналогічні рішення, тільки об'єкти знаходяться в різних.
ще. Це відображення цих меліоративних систем, отримання від регіонального водного офісу. А це третя земельна ділянка, якщо видно. Там невеликі копанки, ну не копанки, колись казали, брали там торф. І з того, що взяли торф, лишилися такі розгалуження широкі. Але є канал, і ці меліоративні канали зареєстровані в реєстрі за регіональним офісом водного господарства.
Єдине питання, що претензії в першу чергу до селищної ради, а жодним чином не до управління водного господарства чи до Офісу водних ресурсів.
Ну, так, і до Держгеокадастру, коли формувалися ці земельні ділянки.
Питання розглядалось на засіданні профільної комісії. Комісія рекомендувала підтримати запропонований проект рішення. Чи є запитання до доповідача, до проекту рішення?
Немає.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування за основу і в цілому запропонований проект рішення. Дякую. Рішення прийнято. Наступне четверте питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі за межами населеного пункту село Коцур. Будь ласка, Леся.
Даний проект рішення формувався також на підставі позову Камінь-Каширської окружної прокуратури, яка в інтересах держави, а саме в підтримку державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України», Також позивається до селищної ради в зв'язку з тим, що схоже питання, що земельні ділянки комунальної власності, які були нам передані у 2021 році, але які були сформовані у 2012 році, накладаються на землі лісового фонду. На графічних матеріалах видно зеленим, це відображена земельна ділянка лісового фонду. Вона сформована у 2010 році згідно проекту відведення земельних ділянок. По цих матеріалах у 2012-2014 році були розроблені матеріали лісовпорядкування. Згідно законодавства, проект відведення, матеріали лісовпорядкування – це є документи, які підтверджують формування і законність віднесення земель до земель лісогосподарського призначення. Землі ж, інвентаризація земель СГ призначення робилась у 2012 році. Ліси робились у 2010 році, а СГ призначення червоним відображені наші земельні ділянки робились у 2012 році. В зв'язку з тим, що ці земельні ділянки на той момент ще не було єдиного державного земельного кадастру, і ці відомості про ці ділянки не були в нього внесені. А одну технічну документацію лісівникам робила одна землевпорядна організація, інвентаризацію СГ земель у 2012 році робила інша землевпорядна організація, тому відбулись такі знову накладки одна на одну. Земель СГ призначення і земель лісогосподарського призначення. У даному випадку ми не селищна пропонуємо проект рішення звучить так, що ми не визнаємо позов, ми просто змінюємо обставини, а саме, враховуючи матеріали лісовпорядкування земель лісового фонду, ми змінимо конфігурацію земель комунальної власності, це червоним кольором визначені, і зміниться і конфігурація, і площа. Це наші землі получаться менші і будуть вміщатися у ці зелені дирочки.
І будуть відповідати фактичній конфігурації площі земельної ділянки сільськогосподарського призначення, яка серед лісу знаходиться, так?
Відповідати фактичному, так. Так, в даному випадку це буде скоріше і дешевше селищній раді. За нами земля лишиться, просто лишиться трохи менше, зміниться конфігурація і буде меншої площі.
Під тим самим кадастровим номером, так?
Під тим самим кадастровим номером. Так. У мене все.
Аналогічно питання розглядалось на засіданні земельної комісії. Комісія рекомендує підтримати запропонований проект рішення. Будь ласка, запитання. Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому запропонований проект рішення.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І наступне п'яте питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі за межами населеного пункту село Коцунь. Аналогічно на тому ж зображенні, на картографічних матеріалах поряд інша земельна ділянка.
Так. Інша ділянка. Так.
Питання розглянуто на засіданні профільної комісії. Комісія рекомендувала підтримати запропонований проект рішення. Чи є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому запропонований проект рішення. Дякую. Рішення прийнято. Дякую, Неля Сергіївна. Колеги, наступне питання різне.
Дякую.
Хто має питання у різному? Немає. Дякую. Всі питання порядку денного позачергової сесії розглянуті. В кого є зауваження чи пропозиції щодо роботи сесії? Немає. Я усім, колеги, дякую за участь у роботі сесії, за оперативне зібрання на сесію, враховуючи терміновість і необхідність прийняття питань, які сьогодні були прийняті. І позачергову 68-му сесію селищної ради 8-го скликання оголошую закритою.
Дякую.